Вот он. Ух ты, на ЖД вокзал уебал. Охуеть.
Поки світові агентства продовжують обговорювати чергові дипломатичні заяви і заголовки, на півдні Росії розгортається значно важливіший епізод – удар по вузловому залізничному хабу в районі Ростова-на-Дону. Цей інцидент, що стався на перегоні поблизу населеного пункту Новочеркаськ, може здатися лише черговою атакою в затяжному конфлікті. Але насправді це стратегічна точка біфуркації, чий ефект здатен розірвати звичні логістичні ланцюги Російської Федерації. Вже другі за рахунком доби поспіль українські сили завдають ударів по найважливішій артерії постачання російської армії. Ростов, адміністративний центр Південного військового округу, відіграє критичну роль у забезпеченні фронту. І це не просто географічна логістика, це серцебиття всього південного угруповання, через яке проходить потік боєприпасів, пального, особового складу і важкої техніки. Один точковий удар, і це серце дає збій. За наявною інформацією, атака призвела до зупинки кількох ешелонів із боєприпасами, що спричинило каскадну реакцію по всій лінії постачання. Підрозділи, які перебувають на передових позиціях у Донецькій і Луганській областях, повідомили про нестачу артилерійських снарядів. В умовах, коли кожна хвилина критично важлива, навіть незначна затримка постачання може коштувати втрачених позицій. Не варто забувати, російська військова логістика на 90% залежить від залізничного транспорту. Більша частина боєкомплекту і важкого озброєння доставляється саме залізницею, а не автотрасами. І будь-яке втручання в роботу вузлових станцій призводить до системного колапсу. Так і сталося. Внаслідок української атаки було затримано понад 26 пасажирських потягів, деякі з них стояли на коліях по 4,5 години. Важливо розуміти, йдеться не просто про тимчасове припинення руху, це удар по самій структурі оперативного планування Російської Федерації. Ростовська залізнична мережа обслуговує не тільки пасажирські маршрути, але насамперед армію. Щодня через вузлові станції проходить не один десяток військових ешелонів, що прямують до Луганська, Донецька, Криму і південних районів фронту в Запорізькій області. Будь-яка зупинка тут викликає ланцюгову реакцію по всій лінії постачання. Коли один вузол вибивається з ладу, командування змушене терміново шукати альтернативні маршрути. Але у випадку з Ростовом це не просто незручність, це катастрофа. Південна логістична мережа побудована з урахуванням високої пропускної здатності і щільного трафіку. І якщо головна магістраль опиняється під ударом, увесь потік доводиться переорієнтувати через другорядні лінії, які значно менш захищені, повільніші за часом і критично вразливі до повторних атак. Деякі вантажі в умовах екстреного перекидання переводять на автомобільний транспорт.
Але і тут виникають проблеми. Південні регіони Росії і східні райони України мають обмежену дорожню інфраструктуру, великі відстані, перевантажені траси, а головне – висока вразливість до ударів по колонах. Машини з боєприпасами стають пріоритетними цілями. А отже, навіть частковий перехід на автотранспорт лише збільшує ризики втрат і сповільнює весь логістичний цикл. Регулярність і передбачуваність – ключові параметри будь-якої сучасної військової логістики. Російська армія діє за розкладом. Кожен ешелон має прибути вчасно, кожна партія пального має бути на місці в потрібну годину. Але коли на маршруті з'являються заблоковані станції, на яких накопичуються десятки вагонів, вся ця система починає давати збій. І будь-який збій – це миттєвий сигнал для української сторони про можливість завдати наступного удару по петляшкому горличку.
Але справа не лише в боєприпасах і паливі. Ростовський залізничний вузол забезпечує ротацію особового складу, транспортування санітарних вагонів, перекидання інженерних підрозділів і ремонтної техніки. Весь цей надзвичайно складний ланцюг залежить від стабільного графіка і відсутності зовнішнього тиску. Коли хаб опиняється паралізованим, як це сталося зараз, виникають збої одразу на кількох напрямках. Одночасно затримуються снаряди, сповільнюється евакуація поранених, зриваються ротації і, головне, порушується загальний темп військових операцій. Особливо тяжким удар виявився для підрозділів, що діють у Запорізькій області. Саме туди в останні тижні переміщалися значні сили для укріплення оборони. Цей процес супроводжувався підвищеним навантаженням на транспортну інфраструктуру, і удар по Ростову припав на пік логістичної активності. Українська сторона, судячи з результату, точно обрала момент, у момент перевантаження системи, коли навіть незначне втручання може спричинити лавиноподібний колапс. І він розпочався. За інформацією залізничних служб, на станціях поблизу Ростова утворилися затори. Склади змушені були стояти під вантажем, порушуючи не лише графік, а й техніку безпеки. З'явилися повідомлення про мінування ліній, дрони розвідників в районі ключових вузлів і необхідність терміново евакуювати працівників. Частина персоналу просто відмовилася виходити на зміну, що додало хаосу і без того порушеному руху. Тим часом на фронті почали надходити скарги на нестачу боєприпасів у частинах, розташованих у районі Лисичанська і Сватового. Підрозділи, що виконують завдання з утримання лінії оборони, не змогли вчасно отримати потрібну кількість снарядів. Це вплинуло на можливість ведення контрбатарейної боротьби, що в свою чергу збільшує ризик втрат від української артилерії. На південному напрямку бронетанкові підрозділи були змушені обмежити пересування через нестачу пального. В умовах активної фази бойових дій це може коштувати прориву лінії і переходу ініціативи до противника. Таким чином, удар по Ростову – це не просто руйнування інфраструктури, це ланцюг подій, який призводить до стратегічних наслідків.
Усе це підтверджує одне – російська логістика критично вразлива при втраті одного ключового елемента. Ростов-на-Дону став символом цієї вразливості. Навіть короткочасне його виведення з ладу створило ланцюгову реакцію, від якої страждають десятки підрозділів на лінії фронту. Стає очевидно, що в умовах сучасної війни, де маневреність, точність і швидкість вирішують результат бойових зіткнень, неможливо дозволити собі настільки централізовану і передбачувану систему постачання. Географія півдня Росії і сходу України грає на руку атакувальній стороні. Величезні відстані між логістичними точками, мала кількість альтернативних маршрутів, обмежена щільність залізничної та автомобільної мережі – усе це створює ідеальні умови для створення логістичного колапсу за допомогою точечних ударів. Саме тому стратегія української сторони дедалі частіше орієнтована не на фронтальні прориви, а на системні збої. Атака на Ростов – це частина стратегії логістичного виснаження. Замість того, щоб витрачати ресурси на тривалі штурми укріплених позицій, українська армія діє економно і точно. Один удар, одна зупинка руху і десятки ешелонів змушені змінювати маршрут, витрачати більше пального, втрачати час. Сама ідея передбачуваного графіку руйнується, і це підриває не лише техніку, а й моральний дух.
Чим довше система постачання працює в стані перевантаження та постійної загрози збоїв, тим вищий ризик її повного обвалу. Планувальники витрачають більше часу не на наступ або оборону, а на латання дір у тилу. Бойові частини змушені діяти з оглядкою на те, чи отримають вони снаряди й пальне завтра. І саме це перетворює удар по Ростову з приватного епізоду на стратегічний фактор, що матиме наслідки впродовж тижнів, а можливо і місяців. Удар по логістичному вузлу в Ростові продовжує розростатися хвилями далеко за межі самої залізничної станції. Його ефект відчувається не лише в найближчих військових округах, а й в економіці, адміністративному управлінні і, що важливо, у свідомості населення. Коли стратегічна артерія виявляється паралізованою, наслідки виходять за межі фронтової лінії. Вони вриваються в кабінети чиновників, у розрахунки командувачів і в повсякденну реальність громадян. Порушення ритму постачань негайно вдарило по тих ділянках фронту, де ротації, дозаправки і боєприпаси були розраховані з точністю до години. До прикладу, джерела, наближені до оперативних груп у районі Василівки і Токмака, повідомляють, що після удару по Ростову постачання бронетехніки пальним стало нерегулярним, а перебої з доставкою артилерійських снарядів скоротили інтенсивність вогню по позиціях Збройних сил України вдвічі протягом кількох діб.
Ці факти підтверджують перехоплені радіопереговори, дані розвідки і супутниковий моніторинг. Здавалося б, один розрив ланцюга, але цей розрив виявився критичним. І ось у відповідь логісти Генерального штабу Росії починають терміново шукати обхідні маршрути. Одні ведуть через Курск і Білгород, інші через Краснодар, але всі вони потребують більше часу, більшого контролю, більшої кількості охоронюваних ешелонів і, відповідно, більше зусиль. А часу на це вже немає. В умовах, коли українська сторона навмисно синхронізує свої удари по складах і інфраструктурі з контрнаступальними діями на землі, будь-який збій стає операційним ризиком. Реакція російських чиновників, як це часто буває, пішла протореним шляхом. Звинувачення на адресу України змінились спробами мінімізувати масштаби катастрофи в інформаційному просторі. Губернатор Юрій Слюсар заявив, що йдеться лише про невелике займання від уламків безпілотника, яке було оперативно ліквідоване. Однак уже за кілька годин у проросійських телеграм-каналах почали з'являтися суперечливі кадри: застиглі пасажирські склади, перевантажені станції, повідомлення від працівників, змушених евакуюватися з диспетчерських. Контраст між офіційними заявами і реальністю став надто явним, щоб його ігнорувати. Більше того, в мережі почали з'являтися документи про тимчасове припинення не лише військових, а й цивільних вантажоперевезень південним напрямком. Це, своєю чергою, б'є по економіці регіону: торгівля, аграрні поставки, ротації робочих змін – усе це опиняється в підвішеному стані. Так військовий удар поступово перетворюється на удар по всій південній управлінській вертикалі Росії. Українська стратегія стає дедалі очевиднішою – це не атаки заради ефектного заголовку у вечірніх хроніках. Це методична робота зі знищення стійкості цілих регіонів. І якщо Ростов можна вивести з ладу точковим ударом, це означає, що подібні удари можуть чекати і інші центри – Таганрог, Волгоград, Енгельс. Росія має тримати в голові десятки потенційних Ростовів, і цей фактор стає стратегічним рівнянням на всі наступні місяці.
Продовжуючи нарощувати тиск, Україна фактично перетворила логістику на поле бою. Те, що ще півтора року тому здавалося другорядним напрямом, сьогодні стало інструментом прямого впливу на темп і структуру всієї військової кампанії Росії. Кожен новий збій – це не просто затримка, це конкретний провал у бойовому завданні, у строках ротації, у точності нанесення вогневого удару. Сама передбачуваність – одна з головних слабких сторін сучасної логістики в умовах війни. Потяги йдуть по рейках, маршрути відомі, станції фіксовані, розклад публічно доступний, навіть якщо формально засекречений. Усе це робить систему крихкою. І саме в цю крихкість Україна завдає ударів. Один, другий, третій, і ось уже не один, а десятки маршрутів потребують охорони, розвідки, координації.
Варто зазначити, українська сторона дедалі частіше використовує поєднання безпілотників і локальних диверсійних груп. Є відомості про можливі закладки вибухівки на рейках, атакуючих на місці операторів, які передають координати в режимі реального часу. Тобто йдеться не просто про запуск дрона з території України, це вже транскордонні операції за участю людського ресурсу безпосередньо на території Росії. Психологічний ефект від усього цього важко переоцінити. Працівники залізниці, диспетчери, інженери – усі ті, хто забезпечує функціонування критично важливої інфраструктури, тепер відчувають загрозу на особистому рівні. Один із машиністів, ім'я якого не розголошується з міркувань безпеки, у розмові з регіональним виданням розповів, що його зміна в Ростовській області завершилася екстреною евакуацією після повідомлення про шум у повітрі. Потяг зупинили, усіх працівників вивели, і вже за півгодини стався вибух у сусідньому районі. Такі ситуації стають дедалі частішими. На цьому тлі Кремль намагається відновити імідж контролю, запускаючи чергові повідомлення про локалізацію наслідків і оперативну стабілізацію. Але всередині системи зростаюча паніка. Чим частіше трапляються такі удари, тим важче придушити відчуття того, що жоден інфраструктурний об'єкт навіть у глибокому тилу не може вважатися захищеним. Ростовська історія не виняток, це прецедент. І ось підсумок. Українська стратегія, що спирається не на масовані атаки, а на розважливе нанесення шкоди по точках з максимальною вразливістю, продовжує змінювати динаміку конфлікту. Поки одна сторона витрачає ресурси на оборону територій і утримання лінії фронту, інша дестабілізує її зсередини. Це не просто тактика, це вже доктрина і, судячи з ефективності, доволі результативна.